Олександрія набирає оберти. Майже тиждень команда перебуває на зимових навчально-тренувальних зборах у Туреччині, у яких задіяні двадцять дев'ять футболістів. На збір з першою командою поїхали два футболісти Олександрії два Юрій Матвіїв та Матеус, а також голкіпер юнацької команди містян Назар Макаренко. Також з командою вже тренуються наші новачки Тео Ндіка та Теді Цара. Як новачки адаптуються в команді?
Я вважаю, дуже добре, гарні хлопці, е, розмовляють англійською, ми спілкуємось, і я вважаю, що і хлопці їх прийняли, і, і ми поки що задоволені, і я впевнений, що так і буде і далі.
Кожне тренування проходить з піднесеним настроєм та гарним підходом до роботи як тренерського штабу, персоналу, так і кожного з футболістів. Чи увійшли ви в ритм зборів?
Так, е, війшли, відчувається навантаження. В принципі, це нормально для зимових зборів. Тому відчуваємо, да, і готуємось, е, як все заплановано.
Що найважче було для тебе у перші дні таких плідних тренувань?
Як зазвичай, це дуже багато бігової роботи і великий об'єм роботи. Це, напевно, найважче.
Чи знайшли ви конект з новачками?
Поки що знаходимо. Ми їх бачили тільки два рази, тому далі буде видно.
Чи готові до першого спарингу у цьому році?
Е, До першого спарингу, ну, ми тільки що провели двосторонню гру, готуємося до нього, а там буде видно.
Уже у цей понеділок, двадцятого січня, на цьому полі наша команда проведе перший матч у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший суперник, з яким зіграють містяни, стане учасник Ліги конференцій та Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року грузинське «Динамо» із Батумі. Чи готові хлопці морально та фізично до першого контрольного спарингу у цьому році?
О, е, Чи готові по- побачити час, е, але зараз е, да, хлопці під навантаженнями, да, в е, перші дні, е, в принципі, получають досить е, великі навантаження, тому не на свіжих ногах, але ми це і плануємо. Тому, м, скажімо так, прийде матч, у нас буде по сорок п'ять хвилин для хлопців, і е, вони, е, значить, получать якраз, мабуть, екзамен е, на, на навантаження.
Гра відбудеться о шістнадцятій нуль нуль за київським часом, без вболівальників та без прямої трансляції. А слідкувати за подіями під час матчу ви зможете у наших соціальних мережах. З вами було еф сі о ті ві.